Неподалік від Івано-Франківська, у мальовничій місцині, що потопає в розмаїтті садів та лісів, розкинулося невеличке село Узин. Живуть тут добродушні галичани, які не тільки звитяжною працею, але й хорошою українською піснею примножують добрі традиції своїх предків. Саме тут, ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, зорганізувався фольклорний колектив «ГОРИЦВІТ». Співучі хлопці та дівчата вирішили зберегти для прийдешніх поколінь незабуту і призабуту українську пісню. Співали вдома, виїжджали з концертами до сусідів. І ніхто навіть гадки не мав, що через десятиліття їм рукоплескатиме Європа. Вже вп'яте у поморському польському селі Сєраковіце проводиться європейська зустріч із піснею. Саме тут у дві тисячі третьому році започаткували міжнародний фестиваль мисливської музики, який так чи інакше переріс у фольклорне свято. Поморське воєводство Польщі багато своїми лісами, ріками, озерами, кашуби споконвічні лісоруби та мисливці. Тож і вирішили зберегти і донести до нащадків середньовічне мистецтво ловнічих. Кожен звук мисливської сурми – це мелодія лісу.
Trzydzieści albo ponad trzydzieści. Z wielką satysfakcją i radością przyjęliśmy zaproszenie
Це свято з музикою і піснями ми організували для того, аби показати традиції та етнокультуру наших жителів. Втім, головною метою дійства є ознайомлення з культурою різних народів. А відчути насолоду від свята нам наразі допомагає ще й дуже хороша погода.
Zresztą znana z tradycji, pielęgnowania tradycji łowieckiej, to są nas.
На фестиваль приїхало десяток колективів із самої Польщі, Бельгії, Сербії і один український – «ГОРИЦВІТ» із Узина. Дівчата та хлопці з Галичини вперше відкривали для себе Європу і Польщу зокрема. Вони вперше виносили на поважний європейський глядацький суд своє самобутнє народне мистецтво. Але їх зустрічали тут як давніх і добрих друзів.
У нас на Україні був спільно, спільний проект українсько-польський і, власне, є організація тут у вас на Кашубах, Народний університет Кашубів, і там завідує Марек Бичковський.
Budowlane, firma założona przez braci Tadeusza i Andrzeja Bigus. Przedsiębiorstwo Mięsne Lis Sierakowic, prywatne przedsiębiorstwo produkcji betonu Gryza, Centrum Handlowe Ekspert, firma założona przez Tadeusza Parackiego, Ogrodnictwo Roman Kozłowski Sierakowice.
І, власне, завдяки Мареку Бичковському ми познайомилися і з пані Іреною Кульвіковською, і так попались ми тут на Кашуби на фестиваль.
Możemy podziwiać dekoracje na scenie piątego Europejskiego Spotkania z Muzyką, właśnie wykonane przez firmę pana Romana Kozłowskiego.
A jak się podoba tutaj? Jak kaszubska kultura się podoba wam? Czy coś możecie być dla siebie wziąć też?
Patronem medialnym jest Radio Kaszëbë. Również widziałam tutaj kamerę z programu
Ви знаєте, дуже подобається. Навіть Здається, що наші культури дуже подібні. Минулого року у нас у будинку культури в Міні виступав народний ансамбль «Колічков'яні». То люди дуже гарно сприйняли і дуже ми подружилися. Шкода, що їх немає зараз на фестивалю.
Сироковіце – центральна садиба одноіменної гміни. Тут проживає шість з половиною тисяч населення. Село доволі велике, охайне, глибоко віруюче і фольклористичне. Різнобарв'я кашубських строїв можна побачити не тільки у свята. Ця етнічна група поляків до безтями патріотична. Навіть вважається добрим тоном розмовляти на місцевому діалекті. Мазури, гурали, шльонзаки навряд чи зрозуміють жителя Поморя, але всі вони поляки, і це в першу чергу. Кашуби створюють унікальний музей своєї минувщини. Їх приймає гордість за своїх пращурів лісорубів. У цьому музеї під відкритим небом все з дерева, незрівняне дерев'яне мистецтво. Будівничі та реставратори по крихті відтворюють побут своїх дідів та прадідів. А щоби око відвідувачів не дрімало, сотворили дивовижний екземпляр, щось на зразок верх торчаком, кашубська хата вверх ногами. Заходиш всередину і таке враження, що перехилив чарку дві не дуже доброї місцевої горілки. У Поморському воєводстві проживає чимало поляків-переселенців із західних областей України. Багато із них у ті далекі сорокові роки також пізнали лихоліття радянських гулагів. Щороку тут відбуваються зустрічі колишніх сибіряків, як вони себе називають. Але минули ті страшні часи, це вже на совісті тодішніх політиків. А нині хороша задушевна пісня стирає всі кордони і зближує людей. Сироковіце започаткувало міжнародне фольклорне свято. Правда, цьогорічну зустріч зробили спільно зі своїми сусідами із гміни Сомоніно. Напевно, накладно все організовувати самотужки.
Організація такого дійства є надзвичайно цікавою і корисною справою. Крім того, такі свята – це ще й добрий спосіб відпочинку. Тут можна побачити багато цікавого і сфотографуватися. А загалом такі фестивалі є дуже потрібні, адже кожна людина має знати свої коріння, а відтак і цікавитися культурою та фольклором народу. А головне, кожен повинен пам'ятати і зберігати народні пісні.
Наших дівчат та хлопців чекало нелегке випробування, як кажуть, відразу з корабля та на бал. Перше знайомство з українською піснею чекало мешканців курортного Сопота. Так, це той Сопот, де проводяться уже професійні, міжнародні телевізійні пісенні фестивалі. Зранку і обід сухий пайок, холодне Балтійське море, а під вечір перший концерт на повну зав'язку, тобто з повним репертуаром. Втамувавши хвилювання, розспівалися, і курортники із стриманою їм обережністю з гідністю оцінили талант українців. Офіційному відкриттю фестивалю передує презентація колективів, обмін сувенірами, добрі напутні слова. Як годиться за добрим християнським звичаєм, служба Божа. Саме на тому місці, де католики сираковіці приймали папу римського Павла Іоанна Другого. Парад містечком скликає всіх на фестиваль.
У різнобарв'ї національних строїв пестрить співоче поле. Тут змішалися мови, але торжествує його величність пісня і танок. Мистецтво говорить однією мовою, і вона зрозуміла всім. Столиця Поморського воєводства неповторний Гданськ закриває фестиваль. Все співпало з традиційними ярмарковими фестинами. У багатотисячному натовпі людей вимальовуються унікальні творіння зодчих середньовіччя. Гданськ казково чарівний і неповторний. Очі розбігаються від дивовижного архітектурного розмаїття. І в цей величавий готичний мистецький витвір не менш величаво вписується пісенне мистецтво різних народів Європи. Гданськ зачаровує і фольклорна українська пісня. Гданськ дякує серковіцям, Сомоніну і, звичайно, невеличкому прикарпатському Узину за нечуване пісенне дійство. Гданськ, як столиця воєводства, каже до побачення. П'ята європейська зустріч з піснею закінчується. До відзення у наступному році.